Вітаємо вас на каналі Tvojarabota польської компанії з працевлаштування. У цьому відео ми розповімо, які документи необхідні для офіційної роботи на території Польщі. А ви, якщо ще не підписалися на наш канал, підписуйтесь. Вас чекає тільки цікава та корисна інформація. Із основних документів для роботи в Польщі вам знадобляться закордонний паспорт, дозвіл на перебування, тобто невикористана біометрія або віза, та дозвіл на роботу. Якщо у вас біометричний паспорт, ви можете працювати в Польщі не більше як дев'яносто днів на кожні сто вісімдесят, тобто три місяці на півроку. Також знадобиться дозвіл на роботу. Якщо у вас звичайний небіометричний закордонний паспорт, доведеться відкривати візу на півроку або рік. Для цього знадобиться відповідний дозвіл на роботу. Дозвіл на роботу може бути двох видів – освячення та зезволення. Освячення дає право на роботу протягом шести місяців на рік. Виготовляється такий документ в повітовому уженді праці п'ять-десять робочих днів. Зезволення ж, в свою чергу, дає право працювати на протязі від одного до трьох років. Виготовляють його в терміні одного-трьох місяців в воєвудському управлінні. Нагадуємо, якщо ви вирішили змінити місце праці, ці документи анулюються та потрібно буде виготовити нові від нового роботодавця. Законодавство Польщі також дозволяє іноземцям отримати посвідку на тимчасове проживання, карту побиту. Вона дає право легально перебувати та працювати на території Польщі від одного до трьох років. Виготовляється у воєвудському управлінні. Термін очікування, як показує практика, від восьми місяців до півтора року. При перетині кордону необхідно пред'явити ваш закордонний паспорт, дозвіл на роботу та обов'язково поліс медичного страхування. У період пандемії коронавірусу при перетині кордону також необхідно буде вказати адресу, де ви будете відбувати десятиденний карантин, навіть якщо збираєтеся зробити тест на ковід дев'ятнадцять. Нагадуємо, це може бути тест на антиген або Пе Ел Ер-тест. Негативний результат звільняє від проходження карантину, а позитивний є підставою до ізоляції.